Ми познайомилися з Олесею, це був такий випадок взагалі кумедний на день народження у своєї подруги спільної. І так воно сталося, як от в якійсь, в якомусь фільмі, що я закохався в неї, ну, з першого погляду. Ми познайомились близько, вона прекрасна дівчина, я дуже в неї закоханий. Я хотів їй зробити пропозицію, і мої друзі, Артем, запропонував таку от ідею зробити пропозицію в головному управлінні. І вона мені сподобалась, і ми почали її розвивати. І все дійшло до цього моменту. Тому надіюсь на її позитивну відповідь. Радість моя кохана. Я закохався в тебе з першого нашого погляду. Ти для мене дуже красива, щира людина, яку я дуже люблю. Ти будеш моєю дружиною?